Фестиваль «Полонинське літо» після двохрічної перерви знову запрошує гостей на полонини, де пасуться вівці, де вівчарі виготовляють усього багато цікавого. І ми поспішаємо саме туди. Спекотне, щедре на продукти вівчарства, лісові дари та народні ремесла – це свято ось уже багато років поспіль демонструє самобутню культуру цього краю. Полонинська ватра єднає гуцулів у запальному танку, а полонинники у цей день спускаються на низини, аби передати плоди своєї праці – овечий та коров'ячий сир різних видів.
Доїмо корови, робимо сироватку таку, знаєте, гледжимо то і зробимо сир, з сира робимо брензу. З відходів ще варимо вурду, от таку солодку. Роблю брензу, 42-й рік. Посчитайте, дітей, внуки, це мої усі троє внуки.
Дуже смачно. Дуже популярні у цьому краї ліжники, які виготовляють з овечої шерсті. Вони зігрівають у холодну зиму та лікують від недуг.
Зачесимо котрий бик схоче.
Гуцули то майстри, що черпають натхнення серед самої природи.
Наприклад, інша б людина взяла з цього корня та попилила і пустила б на дрова. А я ні, я навпаки хочу донести це до людей, що природа надає нам такі можливості і дає нам такі дари, що мені це залишається тільки якісь останні штришки навести.
Здорова їжа та активна праця – то є основні засади здоров'я горян.
Більше ходити, більше робити, не сидіти, та й здоров'я є. А котрі сидять, здоров'я нема.
Ще однією власне гуцульською родзинкою є гаряча страва бануш, поживна та смачна.
Сметана, кукурудзяна мука, масло.
І на вогні?
Ну, так, на вогні. На вогні смачніше.
А добре поласувавши, гуцули беруться до розваг, які потребують чимало сил, як от ця. А ще хисту, бо не кожен зуміє грати на трембіті, і чоловіча сила тут не має значення.
Дуже цікаво, незвично. Перший раз такий інструмент тримаю в руках.
Як він називається, цей?
Трембіта, якщо не помиляюсь.
Полонинське літо зібрало на гірських полонинах чи не всю Україну, і навіть з тих місць, де все ще триває війна.
Я вітаю людей з цим святом, що ви відроджуєте традиції, розумієте, людям потрібен уже мир. Що на Луганщині, тут, знаєте, люди чекають миру.
Хтось вкотре закохався у ці гори, хтось побував тут вперше, а гуцули завтра знову помандрують у високогір'я, де на них чекає важка праця полонинника. Але тут його серце і пам'ять предків, а це допомагає.
Ця супутність, чи ця група людей готова разом з великою Україною демонструвати, значить, свою культуру, побут, традиції і таким чином отой моральний високий дух, який так сьогодні потрібний українському народу.